Шановні колеги, вітаю величну педагогічну спільноту з Днем працівників освіти. Кожен з нас раз і назавжди вибрав професію, яка стала не тільки фахом справи виховання і навчання дітей, а й сенсом життя. Сьогодні ми плануємо свою траєкторію професійного розвитку в умовах воєнного стану. Тримаємо стрій, тримаємо наш освітянський фронт та наближаємо таку очікувану перемогу. З великою повагою та вдячністю бажаю, щоб сьогодні і завжди вам було тепло від турботи і уваги дорогих людей, щоб знов і знову кликав на урок шкільний дзвоник, а застосунок «Повітряна тривога» ми назавжди видалили з своїх гаджетів. Нехай серце вірить у добро, а душа випромінює радість. Приймайте наші вітання. Бажаємо усім вам таких складових щасливого життя.
Успіху і удачі! Успіх завжди приходить до того, хто робить те, що найбільше любить. Тож нехай джерело любові до вашої справи завжди веде вас до нових звершень і перемог.
Бажаємо миру і перемог. Перемога любить сміливих, чесних та відданих своїй справі людей, а ви, педагоги, саме такі. Усім миру в душі, в серці, в родині та в нашій Україні.
Визнання і достатку. Лише самодостатній, забезпечений, ситий педагог може з головою поринути в свою роботу, подолати всі виклики реформ, досягти вершин майстерності та високих результатів освітніх послуг.
Бажаємо всіх видів здоров'я, кольорового життя, радості, натхнення та мудрості, задоволення від праці, поваги та підтримки.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку Ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.